229 патрульних поліцейських Житомира щойно прийняли присягу і вже ввечері вийдуть на патрулювання вулицями міста. Цього дня житомиряни вперше побачили поліцейських у повному обмундируванні. Втім, 20 березня у спільноті «Моя нова поліція Житомир» вже з'явилися фотографії щойно отриманих берців та кителя з критичними коментарями.
Нові поліцейські Житомира отримали огидну форму та ще й на пару розмірів більше. Куртка на дуже тоненькому дешевому синтепоні, тканина синтетика, в якій всередині гума. Будемо як клоуни служити українському народові.
В деяких містах України, зокрема і в столиці, поліціянтам видавали форму з Канади та Сполучених Штатів. Житомиряни ж отримали форму вітчизняного виробництва.
Ну, я не скаржуся, все нормально. Не можна судити тільки по тому, що воно українське, що воно вже погане. Побачимо, як воно буде носитися. Ну, в інших містах я знаю, що теж видавали українську форму і все нормально.
Нарікання, якби, можливо, вони є в якійсь мірі, але це такі дрібні нюанси, вони усуваються елементарно просто і ніяких там особливих, я вважаю, немає таких проблем.
Декому з поліціянтів форму замінили напередодні.
Зараз мені комфортно. Дійсно, першу форму видали не мій розмір, але вчора ввечері привезли і підібрали те, що мені підходить. Є куртка, брюки, берці зручні, обов'язково тепла фліска на зиму, светр, кітель. Тобто стандартна фуражка і шапка.
Керівництво Національної поліції запевняє, якість вітчизняної форми не гірша за імпортну, а поточні проблеми вирішують оперативно.
Патрульные, которые несут службу в других городах и одеты в форму украинского производства, от них жалоб не было. Они еще в этой форме не вышли на улицу. Заказываем форму по размерам, стараемся максимально подгонять форму. Есть проблемы, мы их решаем. Будет форма заменяться, если очень большие размеры, нельзя будет ушить и так далее, если будут какие-то проблемы.
Поліцейські кажуть, остаточно про якість вітчизняної форми можна буде говорити після того, як вона пройде перші випробування у роботі.